Каштан, я пчела, прийом.
Кожна хвилина на вагу золота. Команда медиків-добровольців транспортує пенсіонера, який постраждав під час обстрілу в Авдіївці.
Был в огороде, начался обстрел. И слышу, свистит, я присел.
Був на городі і почався обстріл.
Она во двор бахнула.
Чую свист. Я присів, у дворі бабахнуло.
И осколками сразу в шею, в ногу почувствовал.
Осколки одразу в шию та ногу. Одразу відчув, кров швидко пішла.
Кровь быстро пошла, я говорю, шею закрыл, хотел в дом бежать за телефоном, потом думаю, вдруг сознание потеряю, выскочил на улицу, думал, упаду, так найдут.
Шию закрив, хотів додому забігти за телефоном, а потім думаю, втрачу свідомість. Вискочив на вулицю, думаю, впаду, то так і знайдуть. Пішов на блокпост і там попросив допомогу.
Пошел на блокпост. Дошел, сообщил.
Медики доставили пораненого до місцевої лікарні. Одесит В'ячеслав Рибак довгий час працював у бригаді швидкої допомоги.
Склад медикаментов,
У зоні бойових дій знаходиться з зими дві тисячі п'ятнадцятого року.
амбулатория, скажем так.
Спершу він взяв відпустку, щоб приїхати сюди, а потім вирішив залишитися.
Специальный пластырь для... Ну, я считаю, что это хорошее место для применения моих навыков работника скорой помощи.
Я вважаю, що це гарне місце для використання моїх навичок як працівника швидкої допомоги.
То есть это, это самая экстренная медицина, в принципе, которая бывает.
Це найекстремальніша медицина, яка існує – військова польова медицина.
Войсковая, полевая медицина.
Лікарня розташована у приміщенні багатоповерхівки у передмісті Авдіївки. Будинок часто обстрілюють проросійські сепаратисти, незважаючи на режим припинення вогню. Таке близьке розташування до лінії фронту дозволяє дістатися до нього за п'ять-сім хвилин.
Ну, наша квартира, она была не ограблена, у нас там висела надпись от прежних хозяев для наших защитников.
Нашу квартиру не пограбували. Там висіла табличка від попередніх власників. Для наших захисників залишайтеся, використовуйте.
Живите, пользуйтесь.
Щодня, додає В'ячеслав, вони виїжджають на кілька викликів. Інколи навіть немає часу, щоб приготувати вечерю. У таких ситуаціях на допомогу приходить сусід, отець Степан.
Вони харчуються дуже погано. Так Бог дав, що, що якось мене доля сюди привела, то я їм вже так тут трошки допомагаю, бо я, бо я капелан. Я трошки вище живу від них, ближче до Бога.
Поки отець Степан готував вечерю, бригада медиків виїхала на новий виклик. На лінії фронту поранено солдата. Невідкладну допомогу надають одразу в машині. Спочатку солдата відвозять до Авдіївки, а потім транспортують до стаціонарної лікарні подалі від лінії фронту.
Это все происходит от нашей бедности, так как нашей бедности, так как Збройные силы Украины адекватно не могут обеспечить эвакуацию
Це все відбувається через бідність, оскільки Збройні сили України не можуть невідкладно забезпечити евакуацію своїм силам, то доводиться просити про допомогу волонтерів.
э, своими силами, то приходится с помощью добровольческих различных организаций.
Ой, да ладно.
Робочий день медиків закінчується на даху багатоповерхівки. Звідси вони можуть побачити, що відбувається навколо.
Саме частіше це на промзону. Але так як ви сьогодні бачили, ми забираємо і військових, і, і цивільних.
Під звук пострілів наступає ніч. Скільки поранених принесе наступний день, лікарі не знають, але готові до всього. Олександр Яневський, Голос Америки.